Вітаю всіх! І зараз ми з вами подивимося, що на вас чекає в сфері кохання. О, і тут зразу перевернулася карта, яка говорить про те, що в вашому просторі з'явиться людина, яка проявить до вас свої дії. Це мужчина, якого ви вже можете знати, або це буде якась нова для вас людина, але в неї є що вам сказати, що саме цікаве тут. Тут мужчина, який хоче вам розповісти про свої відчуття до вас, про те, що він вас коха, да? Про те, що ви йому подобаєтесь, про те, що він дуже хоче бути з вами. І про те, що, можливо, між вами сталася якась суперечка, і він буде намагатися зупинити цей процес суперечки, процес, коли ви захочете, да, йому там щось висловити, до того моменту, поки він не розповість свою історію, чому він так поступив в тій чи іншій ситуації. Тому він тут уже у вас на порозі, скоро він до вас прийде, і ви будете говорити з ним саме про цю ситуацію, бо він буде говорити про те, що були десь якісь можливості, люди, ситуації, да, від яких він залежав, і не було можливості вам спілкуватися. А зараз вже все вирішено, і він готовий, да? Готовий зустрітися з вами, готовий проявити себе, але тут говориться про те, що він хоче, щоб ваші відносини, в ваших відносинах була якраз прозорість, да? Щоб не було якоїсь залежності, щоб не було обману, щоб не було якихось недомовленостей. Тому він тут буде розставляти якісь точки над «і», тобто буде розказувати якусь історію, про яку вам зараз потрібно знати, для того, щоб ви змогли почати все спочатку або почати ваше нове спільне життя.